Всім привіт! Мене сильно близько, вибачте, щас, щас ми це причепимо. Всім привіт! Мене звати Христина, я дуже рада вітати вас на своєму YouTube каналі, і сьогодні я вам буду розказувати трешові історії з мого модельного життя. Але перед тим скажу, що я знаю, що деякі з вас чекали огляд на Fashion Week від мене, і я хотіла його зробити, а потім я зрозуміла, що я не хочу його робити. Я себе заставляла, я себе змушувала, в мене є майже змонтоване відео, але воно так туго йшло, воно спочатку не знімалось, потім не монтувалось, все там мені не подобається. І я зрозуміла, що це ж мій YouTube канал, і якщо я не хочу цього робити, я можу цього не робити. Тому, вибачте, огляду на Fashion Week, скоріш за все, не буде. А зараз ми переходимо до трешових модельних історій. Перша історія про те, як а, один фотограф вирішив мене мотивувати, а в фіналі я просто ридала, кричала і хотіла кудись провалитись е, крізь землю. Це було, коли я тільки починала. В мене на той момент вже було три модельні поїздки а, в Китай, в Японію і в Корею. І, звичайно, коли я вже спробувала і навіть заробила гроші, мені здавалося, що мені рівних вже просто немає, що я тепер настільки професійна модель, я настільки тепер знаю, що робити в цьому житті, як позувати, вибачте, як позувати, що робити вообще на зйомках, краще мене просто нікого немає. Тим паче, що в Кореї я працювала дуже добре. Я була однією з дівчат в агенції, яка працювала найбільше, і це, звичайно, впливало на мою самооцінку. І от я поїхала у Львів для того, щоб зробити фотографії для свого портфоліо. Я туди приїхала, пішла в студію, мене нафарбували, мені дуже сподобалося, що макіяж був більш дорослий, тому що все-таки я тоді виглядала зовсім маленькою, і в Кореї, в Японії мені робили завжди такий супер baby face макіяж, я завжди була таким пупсиком, знаєте, лялечкою. А тут мені зробили більш дорослий макіяж, і я подумала, ну клас, новий образ, це прекрасно. Я починаю працювати, і щось, щось фотографу все не подобається. Тобто, от як би я не стала, що б я не зробила, йому нічого не подобається. Найчастіше фотографи на зйомках а, все-таки хвалять моделі, тобто, ну, моделі найчастіше знають, що робити, і дуже рідко буває, коли фотограф каже, це не так, те не так. Вони найчастіше підтримують моделі, і навіть якщо щось не так, більш, знаєте, якось обережненько про це кажуть, щоб нікого, ну, не травмувати, просто підказують, як зробити краще. Але цей фотограф зразу мені казав, що все не так, все неправильно, ти все неправильно робиш. Ми змінили декілька образів, і потім він в якийсь момент сказав: все, я тебе знімати більше не буду. І я така стою і думаю, у нас же ще там дві години зйомки. І він починає просто на мене кричати, що він мене більше не буде знімати, тому що я не професійна, тому що з таким обличчям, з таким позуванням мене ніколи не візьмуть ні в один нормальний журнал. І що моє, мій потолок з моїм позуванням – це журнал «Порадниця». І взагалі починає мені розказувати, що я всяка не така, і взагалі, ну, мені моделлю не бути. Я розгубилася, і оскільки, ну, блін, я була маленька, я не знала, що йому відповісти. Я просто стояла, в мене очі наливалися сльозами, я просто стояла, і він каже: ладно, давай дофоткаємо з тобою останні образи. І, звичайно, в останніх образах в мене були заплакані очі, я була зла. І він мені почав казати: клас, оце саме те обличчя, яке я й хотів. І я така стою і взагалі не розумію, в смислі. І потім він мені каже: ти вибач, що я на тебе накричав, просто ти так комерційно позувала, а я хотів від тебе якусь емоцію. А саме тому а, я на тебе й не кричав, і тепер я бачу емоції, і тепер дуже класно. Король мотивації, дуже дякую. Коротше, сказати, що мені ця зйомка не сподобалась, це нічого не сказати. У мене навіть якась психологічна травма звідти вилізла, тому що потім я поїхала в Китай, після Китаю мені треба було їхати в Мілан, про це я вже розказувала. І це була моя перша поїздка в Європу, і, якщо чесно, це була єдина поїздка, перед якою мені було страшно, перед якою я ридала в аеропорту і казала мамі, що я нікуди їхати не хочу. І це все було саме тому, що він на мене кричав і казав, що в Європі мене ніхто нікуди не візьме. І я настільки в це повірила через те, що ну, він же людина, яка розуміється на цьому, він же фотограф. І я настільки в це повірила, що реально, ну, дуже боялася <laughs> взагалі їхати в Європу. А я не пам'ятаю ніяк його звати, в мене немає його інстаграму, в мене немає його ніякого контакту, я його більше ніколи в житті не бачила, але я досі пам'ятаю, як це було жахливо. Отака от треш-історія з модельного життя, я її якось згадала і вирішила вам розповісти, тому що, чесно, це була жесть. А якщо вам вона сподобалась, пишіть про це в коментарях, пишіть, що думаєте стосовно такої мотивації, і пишіть, чи хотіли б ви чути більше модельних історій на моєму каналі. Всім па-па!